Вночі та за поганої видимості вони є незамінними помічниками українським захисникам. На східно-північний напрямок військовим сил спеціальних операцій Вінниця передає тепловізійні монокуляри.
В тому числі і ті пташечки, які ви отримали.
Так.
Тому нам дуже важливо, щоб ця допомога була завжди по призначенню, вона приносила тільки користь безпосередньо в бойових діях. Ну і просили би, щоб був якийсь зворотній зв'язок, щоб показали нам, де ви, як працюєте.
Звичайно, так.
Запит військова частина надсилала саме на тепловізійні пристрої, бо почастішали нічні ворожі напади.
В тій частині, де саме ми несемо службу, дуже часто є вторгнення ДРГ груп, які, на превеликий жаль, ну, мирні мешканці страждають від цього, і не тільки військові. Хоча є і ситуації, коли і на військових йдуть. Відповідно, ми повинні посилити боротьбу з цим, а для цього потрібні сучасні засоби, власне, якими є ці монокуляри нічного бачення.
Із Вінниці щотижня на передову їдуть розвідкомплекси «Чаклуни», дрони, обладнання та техніка для облаштування бліндажів та позицій військових.
І міська рада, і міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб підтримує близько 30 різних підрозділів, в тому числі і наші вінницькі бригади, і ті бригади, де воюють і служать наші вінничани. Запросів дуже багато, і ви знаєте, що буквально з 1 січня ми вже об'явили достатньо такий великий блок тендерів для закупівлі аналогічного обладнання. Розширяємо спектр цього обладнання, тому що є запити іншого характеру і те, що дозволено купляти за кошти міського бюджету.